Я хочу вам розказати одну історію, яка сталася сьогодні вночі, вчора ввечері. Я зазвонився з пані Лілією, це мама мого побратима, двох побратимів. І при розмові вона попросила список людей, які зараз є на позиції. Ми стояли на стаціонарі, мінометна батарея. І попросила мене включити просто на позиції Псалом дев'яносто. Просто щоб він слухати, не слухати, хай він просто буде включений. Я вам скажу, що після того, як ми скинули, вона сказала, що будуть за нас молитися. Вони нам вимолили. Сьогодні вночі вийшло п'ять чоловік, вимолених їми. Вони молилися за нас. Для мене було... Для мене це було чудо. Міномет в хлам, позиція в хлам. Хочу показати, це єдине, що на мені є, це оця царапина. Ми горіли, ми диміли.
Балон.
Все розібрали повністю. Газовий балон просто залетів до мене в яму. Все горить. Я вже думав, що це якісь зажигалки пускають. При тому всьому я скину їй потім відео. Отакі от дерева просто зрізалися над головою. При тому всьому ми вийшли. Я рахую, що це пані Ліля своїми друзями, близькими просто нас вимолила. Вимолила для нас життя. Я думаю, що у нас є якийсь шлях, у нас є якась ціль, і ми маємо йти далі. Вона має триматися, ми маємо триматися, і всі ми маємо вірити в Бога. Я, йшовши на війну, був наполовину атеїстом. Я тут зовсім на це все передивився. Це не із-за страху, що я хочу жити, і я повірив в Бога. Я побачив, я побачив тут чудеса, які робить молитва. Я побачив тут чудеса, які робить віра. Моє ставлення до довіри, до Бога дуже сильно змінилося. Я не буду ходити в церкву, як і ходив, але я завжди буду вірити в цього Бога. Я знаю, що Він мене любить і Він мене береже.
Дякую вам за все. Ми всі будемо молитися. Це свідчення одного з солдатів, який чудом сьогодні вийшов живим. Дякую вам, хлопці, низько кланяюсь вам.